Привіт всім! Сьогодні показую таку ліжко. Ліжко модель Селена Аурі. 1,60 м на 2. Емаль. Емаль сірка і дві прикроватних тумбочки. Тумбочки повністю вільха, навіть самі шухлядки покриті маслом. Ліжко таке вийшло непоганеньке. Ну і тут теж <clears throat> з однієї сторони одна шухляда широка, метр 10 на більшу частину ліжка. Так само і інша. Екологічні тумбочки, немає взагалі, окрім ХДФ на дно, повністю дерево все. Ну, така робота.